Я знав, що Маріуполь в оточенні, ну і тим паче, розумієте. У нього просто, скажімо так, нема півруки. Наклади мені пов'язку, дай якісь там знеболючі. Я пішов далі там воювати. Романтики. І е, їм би, ну, якби повоювати. Покажи, будь ласка, живота, так? Він там піднімає, ну, футболку, ти дивишся на розріз і кажеш, о, я пам'ятаю. <laughs> Це мій розріз. Щоденно ми оперуємо там по, ну, по п'ять, по п'ятнадцять, по двадцять чоловік. Дивіться, я вам, <laughs> я вам показую. Серце Азовсталі. У мене загальновійськово сорок років стажу. Загальновійськово. От. Із них понад тридцять років це хірургічного стажу. От. І за ці сорок років мені там довелося проходити військову службу у різних країнах, як зараз це прийнято казати, в гарячих точках. От, тобто починаючи з Демократичної Республіки Афганістан, колишні військові дії в колишній Югославії, військові дії в Західній Африці, це Сьєрра-Леона. І вже остання така моя місія була, це Ісламська Республіка Афганістан під егідою військ Північно-Атлантичного блоку. От. Ну і починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, от, на війні, яка на сьогоднішній день вже називається повномасштабною агресією з боку Російської Федерації. Хоча я з дві тисячі чотирнадцятого року вважав, що це війна між двома державами, між Україною і Росією. Виконувати свій службовий обов'язок десь, от, і е, ну, в державі, в якій ти народився, це, ну, це е, дві великі різниці. Більш е, там, ментальному плані, от, що ну, це своє, це, це таке рідне, і воно приймається як для душі зовсім, ну, зовсім по-іншому. За часи проходження військової служби, скажімо, я там прооперував п'ятнадцять тисяч військовослужбовців. Ну, з певністю можна сказати, що ну, це не сто відсотків, але, знаєте, Якщо цей військовослужбовець повертається, от, то ти його зразу згадуєш. От, навіть е, такі були випадки, ну, просиш, покажи, будь ласка, живота, так? Він там піднімає ну, футболку, ти дивишся на розріз і кажеш, о, я пам'ятаю, <laughs> це мій розріз. От. Ти пам'ятаєш кожного, тим паче, коли це стосується важкопоранених. От. І, ну, от я, ну, навіть, я вам скажу, от декілька днів тому назад, да, до нас звернувся військовослужбовець е, уже на медичний огляд з метою проведення військово-лікарської комісії. А це було, знаєте, там от півроку тому. Так? От. І ну, він зайшов в ординаторську, там сидять лікарі, там провідний хірург, начальник клініки, там начальник відділення. Він тільки зайшов, півроку пройшло. Вони зразу називають його прізвище, кажуть, а ти такий-то, от, ім'я таке-то, у тебе було те-то і те-то. І він так, він так дивиться, от, каже, так. Ну, тобто, я говорю, півроку пройшло. А ну, щоденно ми... Щоденно ми оперуємо там по, ну, по п'ятнадцять, по двадцять чоловік щоденно у нас операція. У нас менше там п'ятнадцять операцій в день не буває. Так? Прийом постійно, там від сорока до шістдесяти чоловік щоденно приймаємо. Ти як лікар, ти, ти зобов'язаний. От. Він має обов'язок, цей військовослужбовець має обов'язок перед державою. От. І ти також маєш обов'язок перед державою насамперед, і ти маєш обов'язок перед цим військовослужбовцем. Я знав, що Маріуполь в оточенні, ну і тим паче, розумієте. От. І е, я знав, що е, там є контингент військовослужбовців, які е, захищають, захищають Україну, ті, які боронять. І е, ну, на той час так склалося, що дійсно, я не пам'ятаю, в якому це там місяці було, ну, скажімо, може, на початку березня, так. Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський об'явив про те, що Маріуполь – місто-герой. Ну, а хто повинен захищати місто-герой? Повинні захищати герої. <laughs> От, розумієте? І е, там, знаєте, там такий контингент е, е, на той час е, був, який дійсно, от, моє відношення до кожного військовослужбовця, який проходив, е, ну, на той час захищав Маріуполь, У мене відношення до них, до кожного, як до героя. От. Тобто, знаєте, знаходиться в таких умовах, от, і е, взагалі не скаржитися ні на що. Перший раз в своєму житті е, побачив дійсно достойних військовослужбовців, розумієте? Ну, наприклад, е, такий сам, самий простий, знаєте, звертається військовослужбовець, якому от, е, декілька там годин тому е, відірвали кисть. Та? Просто, скажімо так, нема півруки. От. Я, звичайно, там, ну, чисто по-лікарськи, там, допомогу там надати. Давай ти залишишся, залишишся у нас, ми тебе там полікуємо, тобі потрібно ще там перев'язки, хірургічні обробки, все таке інше. От. Каже, лікар, ну а смисл? Що в мене виросте ця рука і все. От, каже, друже, тут, наклади мені пов'язку, дай якісь там знеболючі. Я пішов далі там воювати. Все. Отакі військовослужбовці. Вони з пораненнями, знаєте, не одна кінцівка, ну, нижня кінцівка поранена, одна, друга. Він каже, таке, що я на машині зможу їздити, да, да і все. Я ходити не буду. Я сяду на машину. Так а тобі, та я буду і спати в машині, там, і їсти, мені все одно там принесуть щось. Мені головне, щоб мені сигарети були і все. Вот. Я буду їздити, там, підвозити боєприпаси, там, продукти, якісь там харчування, все таке. Ні, ні, це саме, не треба нічого. Я, я буду виконувати далі. Це так кожен військовослужбовець. От. От у них треба запитати, розумієте, у них треба запитати, що їх мотивувало. Я розумію, от, що більше всього мотивувало. Ну, по-перше, знаєте, там е, е, військовослужбовці такі були, знаєте, певного віку. От, це е, там від двадцяти, ну, двадцять, двадцять, двадцять два, там двадцять п'ять років. Ну, тобто такі, знаєте, романтики. І е, їм би, ну, якби повоювати. От. І е, коли вони, ну, опинилися в, в таких умовах, ну, вони прониклись цим е, духом героїзму, і вони зрозуміли, що, е, тобто у кожного було, знаєте, е, якщо не я, то хто? Ну, по-перше, це така категорія зібралася військовослужбовців, так? Ну, от. По-друге, от, ну, оце їх е, дух героїзму, е, оце відчуття, що е, От на цьому етапі от, ми е, виконуємо на сьогоднішній день надважливу е, задачу. От, і її треба виконати. Тим паче, що там, знаєте, командування таке відповідне було, що Національної гвардії, що командування Азова, от, що командування тридцять шостої бригади. От, ну, ви, мабуть, бачили ролики, коли там, ну, тот же Редіс, да, він сказав, от, стоїмо до останнього. От, до останньої краплі крові виконуємо. От, і тим паче, знаєте, він же там не, нікого не просив нічого, він наказував. От, я наказую. І все. Розумієте? Я ж кажу, там, ну, зібрався такий контингент, от, який чітко розумів, от, що є наказ і треба його виконати. І вони його виконували. Працював, знаєте, це ж не я один там працював, <laughs> це працював колектив. От. І, і колектив такий відповідний був, розумієте, от, от про те, що я сказав, знаєте, військовослужбовців героїв. От. І це медичний персонал. Вони ж всі були подібні тим же героям. От. Надавати медичну допомогу в таких, знаєте, ну, умови, як вам сказати, такі надлюдські умови. Словами це все так передати дуже складно. От, коли, знаєте, бойові дії точаться двадцять чотири на сім. От, ти надаєш хірургічну допомогу двадцять чотири на сім, і бойові дії йдуть двадцять чотири на сім. Ти це все ну, на собі відчуваєш. От, тобто ти оперуєш під оцю постійну канонаду. От. І по, по ці, ти мало того, що ну, тобі чутно, десь там обстріли йдуть, може там за один, за два кілометри, ти, ти все це відчуваєш. От, так? А це е, просто е, по тобі, тобто ворог знав, де знаходиться, ну, де, де ці локації, от, де знаходяться, де госпіталь знаходиться, де знаходяться деякі підрозділи, і все таке, вони, вони все це, це чітко знали. Ну, от, і вони цілеспрямовано, вони, вони знали, що там госпіталь знаходиться, бо постійно висіли ці дрони. От, і вони спостерігали, вони бачили, що е, когось привозять, там виносять на ношах, там, або заносять, або виносять там на ношах. Це ж воно чітко це все видно. І вони розуміли, що там госпіталь. І вони розуміли, що якщо цей хаб медичний його, ну, скажімо так, накрить, да, от, то сенсу угруповання вести е, подальші бойові дії, ну, якось взагалі немає ніякого сенсу, бо як може військовослужбовець виконувати свою бойову задачу, знає про те, що в разі, якщо він отримає якесь поранення, не прийде там, ну, якщо смертельно, зрозуміло, так, от, але поранення на грані його Життя, він це розуміє, що йому ніхто допомогу медичну не надасть. Тобто, ну як він буде себе психологічно відчувати? От, тобто, е, от, я не, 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 не в тому плані, знаєте, як там ці, ці поговорки, що е, кожен кулік там своє болото хвалить і так далі. Ні. Я просто от, чисто реально я от, доповідаю про те, що без е, медичного забезпечення от, от, ну, цю всю, ну, цих всіх подій, які, ну, на, на сьогоднішній день вони називаються М вісімдесят шість, мається на, на увазі Маріуполь, який вісімдесят шість днів тримався і забезпечував країні, всій країні, більш досконало підготуватися за цей час до ведення оборонних дій. От. На сьогоднішній день це так просто називається М вісім, М вісімдесят шість. Да. От. Тобто, знаєте, без медичного забезпечення от, весь, ну, ну, не було б такого М вісімдесят шість. От. Це моя е, думка. Було б там, ну, я не знаю, там М три, М п'ять, там, М десять максимум, розумієте? Не може, не, не може гарнізон, не можуть вестись бойові дії без належного медичного забезпечення. Тим паче бойові дії такого характеру. Що мається на увазі? Ворог взагалі він прийшов з одною метою. Так? Тут, що вони там пояснюють, там денацифікація, там демілітаризація, там і ще що. Він прийшов з одною метою – знищити народ України. І там в Маріуполі у нього, у ворога була одна задача – знищити це угрупування. І бойові дії велися на знищення. Честь і хвала, знаєте, от тій людині, я зараз не, ну, не хочу його анонсувати, він зараз знаходиться в полоні. От. Він е, перший, хто прийняв рішення про те, щоб госпіталь залишити в Маріуполі. От, незважаючи там на, я не знаю, які йому накази взагалі давалися, але я так розумію, що він прийняв рішення про те, що, розуміючи цю всю обстановку, він прийняв рішення про те, щоб госпіталь залишився от, в Маріуполі. І він як капітан корабля от, покидає корабль останнім. Уже е, всі ті військовослужбовці, які виконували свої бойові завдання, ну, навіть це, да, медичної служби, які виконували свої бойові завдання там в Маріуполі, всі повернулися з полону. Він залишився один.
Ну, от дивіться, я вам, <laughs> я вам показую. Серце Азовсталі. Я можу вас запевнити, що на сьогоднішній день, знаєте, це одна із таких потужних громадських організацій, яка опікується колишніми військовополоненими. По якому питанню я б там до них не звернувся, да? От, це отак от, це на раз-два все, все вирішується. Ну, мені особисто, знаєте, ну, в плані мого фізичного, так сказати, стану, <laughs> у мене там особливих там проблем нема. Може, там десь якісь психологічні моменти, так, там не, не скриваю. Тобто, от, е, організація, яка ну, займається, ну, взагалі всіми питаннями, скажімо так, всебічного забезпечення кожного військовослужбовця, кожного колишнього військовополоненого, кожного оборонця Маріуполя. Тобто, починаючи там фізичної реабілітації, протезування, стоматологічної допомоги, там, те, що стосується таких, знаєте, медичних аспектів. От. Потім, ми в минулому році з сім'ями, от, дружина, моя дитина, нас, будь ласка, запросили до Трускавця. Ми протягом там двох тижнів відпочивали, знаєте, в такому суперкомфортабельному отелі. В плані, в плані медичного забезпечення, мається на увазі там, лікарських засобів, там, ну, всіх тих девайсів, які забезпечують нашу безпосередню роботу в операційних там, і позаопераційними. У нас взагалі проблем ніяких нема. Тобто, мається на увазі, що на це все виділяються кошти, і е, у нас потреби взагалі ні в чому, ні в чому немає. У нас е, є потреба е, ну, в забезпеченні нашої лікарської роботи для е, складання якихось певних умов, от, роботи операційної. Ну, ну, мається на увазі такі, знаєте, не лікарські, не хірургічні девайси, так? От. А все те, що от, забезпечує комфортабельну роботу операційним сестрам там, і все таке. От, там всілякі шкафчики і там, ну, підйомники і все таке інше. І ну, ти розумієш, що зараз, ну, скажімо так, я звернусь до командування і командування медичних сил, от, це питання вирішиться взагалі без проблем. Але, знаєте, ти десь розумієш, що Ну, на, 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 на сьогодні, так, да, там якісь, навіть ті там, двісті-триста тисяч гривень, тобі дадуть це без проблем, ти можеш купити і те, і це, ну, взагалі не проблема. Але е, ти розумієш, що е, ну, е, на сьогоднішній день ці гроші е, ну, краще, краще витратити для забезпечення там якихось стабілі... стаб... стабпунктів, там, чи передових хірургічних груп і все таке інше. Ти, ти це все розумієш. І, звичайно, знаєте, я ще така людина, ну, котру знають, і мені, скажімо так, мені ні в чому не відмовлять. Ну, просто так подивляться, скажуть, ну, на, на, якщо вони тебе там врятують, ці двісті тисяч. Там. Мені дають адресу, от серце Азовсталі, я до них звернувся. Ну, от. Мені дають адресу безпосередньо е, пана Ахметова, так? От. Я пишу листа. Ну, от. Підходжу, підходжу до нашого е, командира. От. Він, він перший, хто на мене так подивився, каже, Ахметов? Я говорю, так, Ахметов. Він підписав, печатку поставив. Я приходжу на пошту, от, пишу листа. І пишу там Ахметову Рінату Леонідовичу е, в дужках особисто, там на пошті. Ахметову особисто? Я говорю, да, Ахметову особисто. Наприклад, це було там початок місяця, там перше число, да. Проходить два чи три дні, мені вже телефонують. Я таке, ну, думаю, там, ну, буде там тиждень лист йти, о, там ще десь місяць його там розглядати будуть. І все там. Проходить три, три дні, мені, мені вже телефонують. Так, ви зверталися? Я говорю, так, звертався. Коротше, значить, є така цілеспрямована вказівка вам допомогти і виконати, ну, те рішення, або, ну, ту допомогу, за якою ви звертались. Тобто, ви все зрозуміли. Я говорю, люди, та я вообще, я, я вообще в шокі. Ми ще коли перебували в полоні, знаєте, там, ну, кожен був там зі своїми думками. Так скажемо, прийшлося там вислухати, знаєте, там думки одних, других, там, ну, такі е, різнополярні. Вот. Е, ну, може, це і не зовсім, е, скажімо, доречно казати на камеру, да? Ну, от. Ну, я навіть там такі е, чув думки, ну, для чого мені взагалі це було треба? Ну, тобто, мається на увазі людина, яка е, от з початком е, війни, там, е, двадцять четвертого Лютого призвалася, там прийшла там в то вже сто дев'яте Т Р О, там, чи ще якусь там організацію, Добробат якийсь призвалася, все, та, да. Пройшли це пекло, да? І саме головне, залишилися живими, потрапили в полон. А це, це таке, знаєте, шанс на життя. От. І е, він ходить ще й жаліється, що ну, для чого воно мені, мені треба було. А як ще, а як ще по-другому? Ну як ще по-другому? Ти, ти е, вже, ладно, там, е, скажімо, ми не будемо казати про таке, знаєте, високопарне, там, про державу, так? От. Хоча для мене саме головне – це держава. Навіть не місто, не Дніпро, от, а держава. А е, ну, ти призвався, ти місто е, своє став захищати.